Виконуємо номер 485 із підручника Геометрія 7 та номер 39.23 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Зовнішні кути трикутника відносяться як 3 до 5 до 4. Знайдіть відношення його внутрішніх кутів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, зовнішні кути КБЦ, ДЦБ і ЛАБ відносяться як 3 до 5 до 4. Потрібно знайти відношення внутрішніх кутів АБЦ до БЦА і до САБ. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді градусна міра кута КБЦ дорівнює 3х градусів, кута ДЦБ 5х градусів, а кута ЛАБ 4х градусів. Ми знаємо, що сума зовнішніх кутів будь-якого трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Складемо рівняння. Враховуючи, що сума зовнішніх кутів будь-якого трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів, маємо рівняння. 3х додати 5х додати 4х дорівнює 360. Зводимо подібні доданки, отримаємо 12х дорівнює 360 і поділимо тепер на 12. Отримаємо 30. Отже, Одна частина 30 градусів. Тоді кут КБЦ дорівнює 3 помножити на 30, це 90 градусів. Кут ДЦБ 5 на 30, це 150 градусів. І кут ЛАБ 4 на 30, це 120 градусів. Ну, а тепер знайдемо внутрішні кути, суміжні з нашими зовнішніми. Кут АБЦ суміжний з кутом КБЦ. Кут БЦА суміжний з кутом ДЦБ. І кут САБ суміжний з кутом ЛАБ. Із теореми про суміжні кути маємо: градусна міра кута АБЦ дорівнює 180 градусів, відняти 90 градусів. Це буде 90 градусів. Градусна міра кута БЦА дорівнює 180 градусів, відняти 150 градусів. Це буде 30 градусів. І градусна міра кута САБ дорівнює 180 градусів, відняти 120 градусів. Отримаємо 60 градусів. Ну, тепер знаходимо наше відношення. АБЦ у нас 90 градусів. Далі у нас БЦА у нас 30 градусів. І САБ у нас 60 градусів. Градус відношення одноіменних величин можна замінити відношенням просто чисел. Це буде 90 до 30 до 60, і можемо скоротити, поділити на 30, це буде 3 до 1 і до 2.
І записуємо відповідь. 3 до 1 і до 2. Номер 485 із підручника Геометрія 7 та номер 39.23 із підручника Математика 7 виконано.